Тут варто нагадати, в оригінальній комуністичній концепції пролетарі окремих свят не потребували, як, до речі, і вихідних. Та саме у мракобісні тридцяті роки стає зрозуміло – потрібні радянські ритуали і свята, які би давали змученим людям розраду. Грубо кажучи, гніт має чергуватися із якоюсь ілюзією полегшення. І саме тут на арену під керівництвом Постишева виходить спочатку новорічна ялинка, а потім і Дід Мороз. Микита Хрущов у спогадах пише, що запровадити ялинки Постишев запропонував Сталіну особисто. Хто знав, хай там як, але в тридцять п'ятому у «Харківській правді» з'являється невеличка стаття товариша Постишева, де він закликає комсомольців і піонерів-працівників організувати святкові новорічні ялинки у школах і садочках. Очевидно, це ретельно узгодили з усією партійною верхівкою, бо вже наступного дня робітників відправляють в'язати мішки для подарунків, а в лісгоспах рубають ялинки. Так дерево перестало бути буржуазним і попівським. Товариш Постишев вже зустрів у Харкові Новий рік із першою офіційною ялинкою в С Р С Р, а у тридцять сьомому представляє на кремлівській ялинці Діда Мороза.